Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Вже сьогодні о 18:00 Sony проведе трансляцію, ведучим якої буде Марк Церні. А це означає, що він може презентувати PS5 Pro. Багато цікавого не чекайте, ймовірно, буде щось схоже на SSD, SSD стріми з купою технічної термінології. Добре, що триватиме це дійство недовго, інсайдери стверджують, всього 9 хвилин.
SSD, SSD, and SSD. SSD is so fast. SSD, SSD. The dream of an SSD.
У листопаді Sony планують закінчити безкоштовно продовжувати підписку PlayStation Plus для українських геймерів. Цього разу вже листа отримав і я. Одним словом, дякуємо Sony за таку довгу підтримку.
Дякую, дякую, дякую. Ви просто котики.
Yakuza Wars, що була зареєстрована місяць тому, виявилася мобільною грою.
І я ще ніколи так не помилявся.
Другий сезон серіального Аркейну від Netflix матиме офіційне українське озвучення від Ледо Єн.
І що нам тепер робити?
Дивитись, як усе палає.
Русня палає! Також видавництво Мальопис оголосили, що локалізують артбук про створення цього серіалу.
Бо боже щастя, майстри.
Рангіку Мацумото доєднається до ростеру BLEACH Rebirth of Souls. На жаль, гра поки не має дати релізу.
Чому ти досі сумуєш?
Capcom опублікували ще 11 хвилин ігроладу Dead Rising Deluxe Remaster з коментами від розробників, де засвітили ще більше різноманітних кумедних скінів.
Це дуже смішно.
Ед Бун затизерів трішечки ігроладу Нуба Сайбота з MK1. Повноцінний трейлер має вийти найближчим часом.
I am no goth, whatever they are.
Dark duds, dark outlook. Dude, <laughs> you're a goth.
Релізнулась тестова версія фанатського українізатора першого Dying Light. Інформацію, де завантажити та як встановити, знайдете в описі до відео.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
Давайте, їжаки-козаки, до наступної середи. Дякую.
Бувайте!